Діти, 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 діти на одному місці не можуть сидіти. Діти, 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 діти кожної хвилини готові радіти. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук, стук, де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-пам. Починається веселий і святковий тарарам.
Малята, всім привіт! Як ваші справи? Все добре? Малята, так хочеться, щоб зараз на вулиці виглянуло сонечко, посвітило трохи, нам стало трошки тепліше і ми стали ще веселішими. Давайте ми зараз поспіваємо розпівку про сонечко.
Сонечко, сонечко, вигляни віконечко. Сонечко, сонечко, вигляни віконечко. Сонечко, сонечко, вигляни віконечко. Сонечко, сонечко, вигляни віконечко.
Молодці, малята! А тепер давайте ми з вами виконаємо ритмічну вправу, щоб трошки розім'яти наші ручки, ніжки. Будьте уважними, дивіться на екран. Малята, а тепер давайте ми з вами згадаємо таночок з нашими іграшками. Дівчатка можуть взяти лялечку, хлопчики ведмедиків та станцювати.
З лялькою Наталкою походжу, дітям всім Наталочку покажу. З лялькою Наталкою походжу, дітям всім Наталочку покажу. Тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш, тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш. Буду я Наталочку обнімать і на вушко пісеньку їй співать. Буду я Наталочку обнімать і на вушко пісеньку їй співать. Тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш, тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш. Вміє моя лялечка пострибать, буде вона вчитися танцювать. Вміє моя лялечка пострибать, буде вона вчитися танцювать. Тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш, тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш. Хоче вже Наталочка покружлять, будуть всі малята поаплодувать. Хоче вже Наталочка покружлять, будуть всі малята аплодувать. Тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш, тупай, тупай ніжками поскоріш, тупай, тупай ніжками веселіш. Заморилась лялечка, хоче спать, буду свою лялечку колисать. Заморилась лялечка, хоче спать, буду свою лялечку колисать.
Малята, а чи знаєте, хто такий музикант і які бувають мистецькі музичні професії? Зараз я вам про них розкажу. Музикант – це мистецька професія. Музиканти – це виконавці, які грають на різних музичних інструментах.
Як смичок струни торкнеться, вона піснею озветься, дуже ніжну душу має, що сміється та ридає. Малята, хто грає на скрипочці, то це скрипач. Така є музична професія. Ду-ду-ду, віть, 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 ви моє ім'я назвіть. Не паличка, не гілочка, звуть мене сопілочка. Правильно, малятка. Ті музиканти, які грають на сопілочці, називаються сопілкарі. Україну прославляє, хоч немає слів, тугу людям розганяє багатострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю. Хто вона? Вгадай! Малята, це бандура. Український народний інструмент. Люди, які грають на бандурі, називаються бандуристи. Що за гість прийшов у дім? Скільки гудзиків на нім, а почнеш їх натискати, починає гість співати. Малята, це баян. Музиканти, які грають на баяні, називають їх бандуристи. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Малята, це барабан. Музична професія називається барабанщик. Помах рук у нього плавний, чує кожен інструмент і в оркестрі головніший. Він в оркестрі президент. Сім доріжок в неї є, кожна голос подає. Як гравець торкне всі сім, стане весело усім. Так, малята, це гітара. І виконавець називається гітарист. Ну й велика оця скрипка. Не можна відвести очей. Звук низький, баритональний. Це і є віолончель. Так, малята, це віолончеліст. Є така професія. Малята, тепер уважно дивіться на екран та скажіть, які з цих предметів не музичні. Ну що, малята, тепер ви знаєте, які бувають музичні професії. А тепер давайте ми з вами пограємо в гру. Пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами грали в гру «Літачки»? Давайте сьогодні ми її повторимо. Льотчики на аеродром.
Льотчики на аеродром! Ось і закінчилось наше музичне заняття. Сьогодні ми, малята, з вами дізналися, які бувають музичні професії, пограли в музичну гру "Літачки", поспівали розпівку, потанцювали, виконали музично-ритмічну вправу. До нових зустрічей, малята! До побачення!